Вітаю, друзі. І з нами сьогодні фантастичний гість, людина, яка особливого представлення, певно, не потребує. Це не просто історик, а людина, яка дуже багато докладається до нашого спільного переосмислення історії України і та Центральної Європи, і, може, взагалі світової історії, я би сказала.
Космічної, скажімо так.
Космічної історії.
Так. Скромність прикрашує людину.
Абсолютно, особливо історика. Професор Ярослав Грицак. Вітаю, пане професоре.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Страшенно тішуся знову вас бачити, знову з вами говорити, це завжди надихає. Слухайте, у вас от буквально пару годин тому була на букфорумі розмова з Віталієм Портниковим, яка називалася «Нова Україна в новій Європі». І от я би з цього, власне, хотіла почати, з того, що, ну, очевидним чином війна Європу перепрошиває, та вона її дуже змінює, і мені видається, мені цікаво, тут ви погодитеся чи ні, що взагалі сам концепт Європи як певної цілісності, він підважений, він десь себе вже не виправдовує. І ми починаємо десь сумніватися в тому, що насправді є якісь такі ядрові спільні цінності, той самий концепт свободи, про який ми так багато говоримо, в тому числі сьогодні, він якось дуже по-різному звучить в різних країнах Європи. Але, вочевидь, є країни, які дуже добре розуміють, з чим ми маємо до справи, і яким точно є що сказати імперії. От що це таке нова Україна в новій Європі? Що це за нова Європа?
Як я розумію Європу? Я розумію Європу як великий емансипаційний проєкт, який від часу свого заснування, можна сказати, коли, давайте почнемо з античної Греції, який мав в ядрі свою свободу. І ця свобода застосовувалася поступово до різних груп. Найбільше пророчо сталося в останні століття, це і кріпацтво, і жінки, і, знаєте, і там різні середовища, тепер це ЛГБТ, рівняння в правах. Далі йде мова, що взагалі, можливо, будемо говорити про рівняння тварин, от, які мають свободу, та ваша собака свобідна, я так маю на увазі.
Ну, бачите, у нас от сьогодні співведучий вже є, так.
<laughs> Принаймні, вона не в клітці і не в будці. Тобто, це великий емансипаційний проєкт. І цей проєкт будується на тому, що Європа єдиний континент, який вдалося вибити політичну систему, де свобода не просто слова, де є практика. Мовно кажучи, це те, що ми називаємо правовою державою, ліберальною демократією, назвіть це як хочете. Це є виключно продукт Європи. Європи і дітей. Я маю на увазі Сполучені Штати Америки, Канада – це також ця частина. І цей продукт, він дуже несталий, він дуже швидко псується. Знаєте, це як, вибачте слово за метафору, продукт, який треба весь час повинен мати якийсь холодильник або щось, бо інакше він псується. Він весь час попадає в кризу. І від нього щось це загрози. І якщо ви читаєте, скажімо, європейську інтелектуальну думку останні 200 років, то весь час постійна тема – кінець демократії, кінець свободи. Оце занепадає. Це є. Що я хочу сказати, вибач, здоровий стовп. Чим для мене Європа дорога? Тим, що Європа весь час має кризу свободи.
Дуже небезпечну кризу свободи. Але весь час після цієї кризи вона відроджується з новою ідеєю свободи, з новими правилами гри, інституціями. І для мене, власне, це сучасна війна України, це і чергова криза Європи. Це криза, яка Європа давно потребувала. Тому що вона надто довго була, мовно кажучи, поза холодильником. Цей продукт швидко псується, дуже важливо, вона потребує кризи.
Угу.
І я маю надію, що, власне, те, що зараз дається, це є шанс. Це шанс не тільки для України, шанс також Європи. Просто перебудувати, переосмислити, що таке свобода, що таке воля і як вона має функціонувати в цьому світі.
Слухайте, якщо ми говоримо про, власне, зміну в Європі, зміну якихось альянсів, зміну взаємодії, і от знову ж таки ви на цій події говорили про те, що перемога наша буде можлива, така повна перемога, да, не короткочасна, виключно в альянсі з країнами Балтії, Скандинавії, Польщі. Та? Як вам бачиться цей альянс, на яких засадах він має будуватися?
Я трошки інакше сказав, дякую, що ви про це цю думку підняли. Я сказав про що розв'язка України – це в ширшій спільноті, тому що Україна стоїть на надто небезпечному і загрозливому, і чутливому пограниччі, а це пограниччя між Заходом і Сходом, Європою і Азією, демократією, автократією, назвіть це як хочете. І Україні треба з цього пограниччя виходити, бо це надто небезпечно. Ми там століттями застряли. І для мене вихід з цієї пограниччя – це вихід ключовий, це вхід в інший простір. В російському вже були. А цей простір – це Європа, про який ми говоримо, і це Заходу його дітей, і цей простір для мене символізує НАТО, Європейську унію. І це я не бачу альтернативи цьому. Як вийти з цього простору? Я думаю, що це, власне, це буде перемога України і поразка Путіна, бо це найбільше, що Путін не хоче. Я просто вважаю, що цю ціль навряд чи нам вдасться реалізувати швидко чи зразу. І тому деякі експерти, я прислухаюся їхні думки, говорять, що, можливо, Україні треба буде по черзі входити, поетапно. І одне з тих поетапних – це створення такого союзу. Союз, який буде включати Британію, яка хоча не Європейську унію, але є європейською, от, Голландію, Данію, скандинавські країни і Польщу. І цей союз буде служити дуже прагматичним цілям, перш за все, це гарантії для України. По-друге, розвиток такої території, де Україна може виробляти воєнну промисловість, амуніцію, дуже потрібно, а можливо також в якійсь мірі закрити небо над Україною. Тобто дуже прагматичні речі. Але це поступово, поступово, поступово речі. Це є, можливо, зараз як виглядає як фантазія, але це те, що говорить реально як можливий варіант, проміжний варіант цієї війни.
Угу.
Знову ж таки, якщо ми говоримо про наших сусідів, про наше сусідство, нові альянси, от мені видається, що ми, нарікаючи дуже часто, що світ про нас недостатньо добре знає, недостатньо розуміє, ми насправді самі, ну, то якось не дуже знаємо наших сусідів, не дуже стежимо за тим, що там відбувається, не дуже вміємо говорити про якісь спільні складні теми, ну, скажімо, як це відбувається постійно з польсько-українською історією, да, де ми весь час, ну, заходимо в якісь такі трошки, може, не глухий кут, але щось близько до того.
Дивіться, щодо польсько-українського стосунків, я вважаю, що фундаментально, фундаментально ми примирилися з поляками. Тобто ми не будемо воювати ані за Львів, ні за Перемишль. Не так, як Росія воює за Донбас чи Крим, ми це виключаємо. Це все. Це винесли за дужки, хоча загроза дуже висока, про це говорили. Падіння комунізму привело до того, що Польща і Україна примирилися щодо кордонів, це дуже важливо з двох сторін. Це означає, що у нас буде досконале примирення. У нас не буде досконале примирення, тому що у нас окремі камені спотикання. І це найбільше камінь спотикання – це Волинь. І тут стає працювати. Я скажу свого власного досвіду, я займався так Волині тільки історика, як публічний інтелектуал, який організовував різні зустрічі, примирення, таке всі інше. І я не бачу, що ані Польща, ані Україна готові до примирення. Щодо Волині. Але ми повинні розуміти, що питання Волині не зійде з порядку денного Польщі, він завжди буде. Ну, не завжди, завжди це не слово, він буде довго, тому що для поляків Волинь – це приблизно те саме, що у нас Голодомор. Кожна нація мусить мати якусь, знаєте, символ якоїсь страшної катастрофи, національної катастрофи. І, на жаль, для нас за цієї катастрофи є Волинь. Тому так чи інакше ми мусимо щось робити з Волинь. Ми мусимо щось робити, знаєте, я це можу казати, які кроки є. От. Я можу розповідати в деталях, але це не буде цікаво вашим слухачам про те, що робиться в Польщі, чому це питання виникло, як воно виникло, таке всі інше. Але я вважаю, що, по-перше, нема поки що політичної волі ні одної сторіни це питання розв'язати, а по-друге, те, що вважаю, що розв'язка є, тільки на це треба мати політичну волю, а ця політична воля означає речі, які не цілком приємні, симпатичні. І я скажу так, що для мене це важливо, примирення може тільки на підставі правди, яка б вона гірка не була. І для мене це означає, що українська сторона повинна визнати свою відповідальність за Волинь. Умовами зі всіма, знаєте, там речами, що там насправді це було спровоковано чи не спровоковано, стільки було вбитих чи не було вбитих, таке всі інше. Це все можна істориком говорити. Але загально кажучи, звичайно, ми розуміємо, що це була акція, яка була спланована наперед, вона була одночасна, і ця акція загинула мирне населення. Бо це йдеться про жінок, про дітей. Крапка. Це не підлягає виправданню, це треба визнати. І я вважаю, що визнання відповідальності за Волинь це не має бути не ознака слабкості, а нашої сміливості, мужності, зрілості. І так це має бути обставлено. Що ми не боїмося, можна це сказати. І так само Польща має це прийняти без пониження українців. Це не має бути пониження українців, це має навпаки бути наше якби сприйняття, що ми рівні партнери. Щоб це сталося, я вважаю, що Польща зробити відповідний крок, тому що якщо українці несуть відповідальність за Волинь, то Польща має нести відповідальність за політику, яка доправила до Волині. Це не є ситуація, знаєте, між німцями чи євреями під час Голокосту. Що тільки одна сторона жертва, а друга сторона відповідальна. Справді, відповідальні обидві сторони з різним форматом вже важливі. Тобто, має вже це та формула, яка вживалася при заснуванні сучасної Європи. Оцього продукту, яку ми зараз кажемо. А ця формула дуже проста, і вона була перша застосована в дискусії чи в виміні листів між німецькими і польськими письмами в 60-х роках. Вони склали дуже просту формулу. Ми просимо вибачення, вас вибачаємо.
Якщо таке буде симетричне, тоді я вважаю, що це проблема розв'язана. Але поки що я не бачу, що жодна сторона хоче це зробити, вона використовує радше це питання політики в дуже цинічних політичних цілях. Ну, але я думаю, що нам своє робити, тому що це завдання, про яке ми говоримо, це не завдання так держави, як завдання інших структур. Це завдання наших інтелектуалів, вашого радіо, а головне церкви. Бо церква має дуже важливо, бо таке примирення вона є метафізичне. Не виводить ці дискусії цілком іншу площину.
Це страшенно цікаво, що ви сказали, власне, про роль вибачення. 2 тижні тому там на вашому місці сидів інший професор, професор Тімоті Снайдер, і він говорив про те, що, можливо, цей світ, неможливо, а напевно, цей світ був би дуже інакшим, якби великі політичні діячі взяли собі на озброєння слова «дякую» і «вибачте».
Так, я цілком згідний з цим, але для цього політики мають навчитися цієї мови. А це нова мова, яку, на жаль, вони зараз не володіють.
Таке дуже просте і, можливо, навіть наївне питання, але що ми, власне, як суспільство можемо робити для того, щоб навчити політиків цієї мови?
Піднімати градус і міняти характер дискусії. Знаєте, вибач слово, не дріб'язкуватися, знаєте, не рахувати могили, таке всі інше. Справа з могилами є дуже паскудна. Я розумію з двох сторін. Я тут розумію, що насправді тут відповідальність більше поляків, ніж українців. Українці зробили все, що могли. Це поляки радше не виконали свої умови, але це інша справа є. Але я вважаю, що такі справи вирішуються сидячи за столом. Це не якась справа, знаєте, величезна вага. От. Всі вбиті мають бути поховані, їхня пам'ять бути гідно влаштована. Це все, і це золоте право. Просто немає це належної волі. Але ми маємо про це говорити. Але друге важливе є, знаєте, я вірю в це і вірю в це як історик, що нас лікує правда. І нам часто треба відмовитися від солодкої, солодкої неправди, яка не заспокоює, перейти до режиму, мовно кажучи, цієї правди, яка навіть гірка може бути дуже гірка, але вона відповідальна. Те саме стосується нашої війни. Стосується нашої війни, тому що я вважаю, що держава уряд мав би почати говорити нашою іншою мовою. Не мовою телемарафону, що так хочу сказати, а мовою цілком інакше, яка би дійсно оголила наші проблеми не для того, щоб себе послабити, а щоб могли їх гідно обговорити. Можна сказати, ми маємо створити відповідний суспільний настрій, спільне замовлення. От, для того, щоб це наші політики почали говорити по-інакшому.
Як ви вже зачепили тему війни, давайте про неї поговоримо. Ми дуже багато останніми днями, і в тому числі буквально сьогодні, буквально тут, говоримо про те, що буде після війни. І, ну, мені здається, що сьогодні вже історик та не має цієї розкоші сказати, та ні, я не працюю з майбутнім, я працюю з минулим. Так чи інакше ви думаєте про майбутнє, говорите про майбутнє. І, зокрема, ну, ми розуміємо, що в якийсь момент так чи інакше мусять відбутися вибори.
Рано чи пізно, і національні, і місцеві. І от заглядаючи туди, що ви бачите там?
Ну, перш за все, я вважаю, що Україна, одним з головних досягнень України те, що вона дійсно виробила механізм виборів, справжніх виборів. Тому що справжні вибори полягає в тому, що ми ніколи не знаємо, хто ці вибори виграє. У нас кожен президент є несподіваний, що дуже важливо. Це не є Росія чи Білорусія, де вибір нема сенсу робити, тому що так знаємо наперед, які результати. Тому я маю надію і переконання, що цей механізм буде працювати як до війни, так і після війни. Він збережеться, він достатньо тривкий. Це одне. Друге, я дуже хочу, щоб у нас політичні питання вирішувалися все-таки виборами. Це дуже важливе питання, тому що я відчуваю, це ви, пане, мене підтвердите, у нас зараз є сильний запит суспільства на справедливість. Тих, хто на фронті, тих, хто не на фронті, тих, хто воює і жертвує, і тих, хто краде, тих, хто виїхав, тих, хто вернувся, дуже важливо. Це буде те питання, яке буде ключовим на виборах. Я думаю, це обов'язково стане. Тому люди будуть хотіти справедливості і будуть мати на це цілком підстави. Питання, хто цю справедливість може гарантувати. Бо я дуже боюся, і це треба також реально говорити як історик, що у нас це прагнення до справедливості може довести до громадянських конфліктів, дуже сильних. А з другого боку, при ситуації, коли країна вичерпана, коли країна викривлена, кривава, маю на увазі, багато втратила крові, це може привести, що ці конфлікти можуть привести до громадянську війну. Я не виключаю такої страшної можливості. Я кажу, знаєте, що немає нічого іншого, що я сильно так хочу, як миру, але я боюся цього миру, тому що якщо ми не приймемо певних мір чи заходів зараз, то мир це буде дуже, дуже, дуже тяжкий. Тому я вважаю, що має бути виникнена якась нова політична сила. Нова політична сила, яка буде пробувати артикулювати це саме в тих категоріях. Знаєте, це дуже в справжніх категоріях, не в дитячих категоріях, не в категоріях популізму, знаєте, це, а поговорити серйозно з нами і говорити про ці реальні проблеми, які в нас є, для того, щоб ми могли їх усвідомити, ми їх розв'язати. Чи є на це шанси, я не знаю. Я надіюся, тому що я вважаю, що матеріал є на це. Громадянське суспільство, яке наділося, вона є. Люди з фронту, які вернуться, припускаю, що багато з них зможуть брати притомну участь, причому не тільки політики чи військові, вони також з громадянського сектору, а також дуже важливо, тому що вважаю, що у нас більш-менш зараз видно лідера, нового лідера. І це соціологія показує, і це проподібно лідер – це Залужний. Я читаю, слухаю його, я не хочу в нього зачаровуватися, щоб потім не розчаровуватися, але мені здається, що він робить сенсовні заяви. Знаєте, чи він піде в політику, я не знаю, але, знаєте, це питання як з Ющенком. Той, хто пам'ятає з нас історію, то пам'ятаєте, що Ющенко теж дуже довго не хотів йти в політику, але його заставили обставини. Припускаю, те саме може бути і з Залужним, хоче чи не хоче, політика його дожене.
Тобто ми опинимося в такій критичній ситуації, що ми мусимо мати нову політичну силу. Інакше я не знаю, що є. Тобто я не уявляю собі найгіршого сценарію, тобто я уникаю найгіршого сценарію, хоча треба сценарій мати, бо часом страх – це дуже позитивне почуття. Якщо маємо страх, то очевидно, що можемо робити щось, щоб це уникнути цієї страшної, страшної, страшної ситуації. Я вважаю, що навіть якщо цього не станеться, то країна може довго жити, досить стабільно, агонізувати, але в цій ситуації агонії можна прожити дуже добре. Але тоді, скажімо так, ми позбавляємося свого історичного шансу. Це історичний шанс, тому що історичний шанс для мене це війдення в інший простір і роблення тих реформ, які ми не доробили, які б дозволили нам перейти не просто в інший історичний простір, в іншу географію, в іншу історію. Скажімо, до 11 груп успішних країн, от, які до останнього це були G7, чи там західні країни, останній час це стало також Чехія, Польща, Литва. Я вважаю, що країна має всі спроможності, можливості це зробити.
Страшенно цікаво, що ви говорите про Валерія Федоровича як про потенційного кандидата. А як це змінить, на вашу думку, політичний фон, політичне поле?
Ну, дивіться, що я вважаю. Одна з ключових речей, яка сталася в Україні за останні 30 років, це поява нового покоління, яке або народилося в кінці Радянського Союзу, або зразу після, яке Радянський Союз не сильно не пам'ятає, яке може бути російською мовою чи українською мовою, але не прив'язується до, умовно кажучи, до російського рубля, а бачить краще себе з доларом чи євро і Заходу, і таке всі інше, хочуть такі ровесники на Заході. І це покоління також дуже важливо, не освічене, і воно також, що для мене також особливо важливо, воно формувалося поза державними структурами і поза індустріальним сектором. Це дуже важливо, тому що держава і індустрія – це два найбільш корумповані пов'язані, це державна індустрія. Це сектор, мовно кажучи, знаєте, IT, от ваш, мас-медіа, от ви знаєте, про що я говорю. І це покоління поступово переймає владу в Україні. Куди не підеш? От дивіться зараз форум, хто керує цим форумом, дівчинка, яка має, що не знаю, чи не має 30 років, чи не має 30. Я не знаю, хто керівником ваше радіо, але дивлячись на вас, я бачу в тому самому поколінні. Куди б я не подивився, я бачу, знаєте, це є. Це не те, що на Заході, тому що в Росії. Я вважаю, що в якійсь мірі Зеленський також представником цього покоління, бо, знаєте, якщо рівняти покоління Зеленського, уряд, влада українська і влада російська, Путін – це 70 плюс-мінус 5 років.
Ну, так.
Угу.
Зеленський – це плюс-мінус 5 років. Це, можна кажучи, в певній мірі це війна батьків і дітей, двох різних поколінь, різне сформулювання. Тобто я бачу в цьому потенціал. Тобто чому я бачу? Бо я Залужного бачу в цьому потенціалі. Залужний ці самі категорії, що Зеленський. На жаль, чи на щастя, Тимошенко і Порошенко вже виглядають за старі. Хоча з точки зору політики їх вік відносно молодий. 60 кілька років – це молодий вік. Переведіться на Трампа чи на Байдена, чи когось іншого, знаєте, ми це бачимо. Але ми бачимо іншу станцію, що навіть ці політики вже виходять поза рамки. Тобто мені важливо, щоб цей рух продовжився, але цей рух дістав нового лідера.
Нову програму. Знаєте, це є. Ну, тому я бачу, я не знаю, знов таки, не думайте, що це для мене зараз є якась та пропаганда Залужного чи щось. Я просто бачу.
Ні, це дуже цікава думка, та за розвитком якої страшенно цікаво спостерігати.
Тому що є дуже важливо, що ми не повторили помилку Ющенка, що ми надто багато поклали на лідера. Тому що лідер, я не знаю, яка в мене особливість лідера, ознака лідера. Лідер – це той, який може оточити себе людьми, які є розумніші від нього, які не боїться, які можуть слухати. Мені здається, що в Залужного цього є. Мені здається, що Зеленського цього немає. Тому що в мене виглядає так, що Зеленський, знову ж таки, я обмежену інформацію маю, але з того, що знаю, то, що чую, Зеленський обкружує себе людьми є виключно за особистої лояльності. Це погана ознака для лідера. Тобто, знаєте, це є. Тому я не знаю, я говорю певні принципи, як це себе уявляю. Тобто, які, умовно кажучи, сценарій добрий, який можу для України прописати, я думаю, з цим сценарієм маємо працювати.
А я хочу вернутися на пів кроку назад. Ви говорили про справедливість, повоєнну справедливість. Складний цей концепт справедливості, да, в світі, в якому її, та за великим рахунком, може, і не існує. Що таке справедливість? У нас якби не відбудуються втрачені життя, не повернуться діти, які загинули. І з чого має складатися ця справедливість? Що таке справедливість у повоєнному світі?
Тяжко мені сказати. Я, це, знаєте, це відчуття те, що завжди всі знають гуманітарні, починаючи з Святого Августина, що я знаю, що це таке, поки не починають питати, що це таке. Більше речей не можу знати. Інстинктивно я розумію. Артикулювати мені тяжко, але знову ж таки думаю, що це буде знову таки завдання для нас з вами, для тих політичних проєктів, які виникнуть чи не виникне. Але думаю, дуже важливо, політична справедливість полягає в тому для мене, щоб ця війна кінчилася справедливо. А це означає, що злочинці мають бути покарані. Не знаю, чи нам вистачить сил покарати всіх злочинців, але ключові злочинці мають бути покарані. Причому ці злочинці мають бути не тільки ті, що стосувалися військових злочинів, а ті, які припустилися ганебних вчинків, будучи при владі. І ми це знаємо, дуже важливо. Знаєте, ну, я не буду переповідати, бо це надто, надто, надто це є. На це є величезне замовлення. Тим більше, що стільки страчених дітей, молодих людей, такі всі інші старші людей, байдуже яких людей, але все одно не втрачені. Розумієте? Це мусить мати якусь виправдання, якусь ціну. Це про це справедливість. Повинні розуміти, що ці втрати не були надаремно, що не принесуть якусь нову якість цій країні.
Не в якості питання, а в якості репліки, мені здається, ну, от особисто для мене, наприклад, ця повоєнна справедливість такою великою її складовою має бути та пропозиція, з якою ми прийдемо на наші тимчасово окуповані території.
Тут є те, що називається, вже входимо в юридичні сфери галузі, і це називається transitional justice.
Не знаю, як добре українською мовою це перекладають, якось перекладають, перехідне правосуддя, але справедливість, все-таки justice, пройдеться про справедливість.
Перехідне правосуддя.
Це означає, що ми не можемо карати всіх і не будемо карати всіх, але ми будемо карати деяких, які насправді причинилися злочини, а щодо інших мусимо придумати систему, як вони мають бути покарані бодай морально.
Власне,
Або нести відповідальність бодай морально. На це є приклади, скажімо, коли класичний випадок – це Південна Африканська Республіка, коли перші системи апартеїду цю систему вжили. Це те, що тих злочинців, які, може, не мали великих злочинів, але все-таки допустилися злочин, давали перед виборами. Перед вибором. Або вони сідають в тюрму, або вони признають відповідальність, але публічно, в деталях розповідаючи це, мовно кажучи, на публіку. Так само, це, знаєте, декілька днів підряд, навіть тижнів, це телевізор, телебачення і радіо працювали тільки на те, що вони вислуховували ці всі визнання, і ми відчували, як ця система працює, як це ставало дуже важливо. Тобто це має бути. Тобто має бути посистемні речі. Ну, скажімо, знову ж таки, я тут, може, фантазую, але це те, що ми робили спільно зі своїми колегами, коли ми говорили про сталий мир. Що, скажімо, ми ж не можемо і не потрібно карати всіх, хто працювали і дістали працю під час окупації, тому що розуміємо, що часом це було вимушено. Це був спосіб виживання. Але я вважаю, що якщо ми не можемо карати всіх чи різних причин, то ми повинні принаймні обмежити виборче право для тих людей, які займали адміністрацію. Це має бути один-два терміни. Це не буде сильне покарання, але це буде покарання. Мовно кажучи, їх маєте вивести за якийсь час за дужки цього політичного процесу. Тут поле до вибору, тому що це досвід дуже великий, історичний досвід, науковий, це і світовий досвід. Тут Україна навряд чи буде щось видумувати, але це є ота система. То, знаєте, Transitional Justice, я вважаю, що про це все більше і більше говориться, це система, яку мусимо обов'язково, обов'язково пройти.
побудувати.
Але ключове питання справедливості – це довести Росію до того стану, коли вона не зможе і не схоче воювати з Україною і визнати свою вину за цю війну.
Я знаю, що ми вас маємо вже відпустити на наступне інтерв'ю, але я не можу так швиденько ще одного не торкнутися. Проект «Українська історія. Глобальна ініціатива», да, до якого ви є активно, активно долученим. Багато дискусій навколо цього проекту, і тут, мені здається, така річ, що ми начебто якби боїмося віддавати свою історію комусь, ми хочемо якоїсь такої монополії на нашу правду, але самі боїмося якби відкрити цю коробку і подивитися, що там.
Дивіться, є той загальний принцип, який, напевно, знаєте, який стосується в бізнесі, всьому, win-win або zero-sum game. Zero-sum game – я виграю, ти програєш. Так? Тобто немає тут двох виграєте, а є win-win, коли 1 плюс 1 дорівнює 2, а 3 або 5. Чому я це кажу? Тому що поєднання історії України і історії світу не забирає ні історію України, ні історію світу, а додає нову якість.
Тому що дозволяє Україні бачити цілком іншому контексті, бачити зв'язки, яких ми не бачимо, тільки дивлячись на саму Україну. Я люблю цитувати цей вірш Редьярда Кіплінга, який сказав дуже просто: що ви можете знати про Англію, якщо ви знаєте тільки про Англію? Що ви можете знати про Україну, якщо ви тільки знаєте про Україну? Якщо ми не розуміємо цих зв'язків, історичних зв'язків, причому контексті, всі інші речі, ми не розуміємо причину наслідкового наслідку. Звідки взялися козаки? Це ж не є українське явище, зокрема. Знаєте, це є насправді явище європейське, ми повинні розуміти, як ці козаки стали українцями, що сталося, тоді ми походу на реформації, конфедерації, інші справи. Це те, що європейські єзуїти, появляється маса акторів. Але ми починаємо розуміти ті зв'язки, починаємо розуміти, як ця Україна виникала. І що дуже важливо в цьому контексті, ми зрозуміємо, що Україна виникала як дитина Європи. Тому що всі ті, якщо ми почали емансипаційні проекти, які почалися в Європі, вони поширилися сюди. І поширення емансипаційних проєктів і дало в результаті цю дитину, красиву дитину, яка є Україна. І ці емансипаційні проекти дійшли до Росії, але Росії не вдалося. І це підставова різниця. Тому що Україні ця емансипація вдаялася і вдавалася, і тут свобода залишається не пустим звуком, натомість в Росії це провалилося. Для мене про це війна. Знаєте, про час свободи, що людина має вибір. Це також дуже важливо, це не тільки політичне поняття, це поняття глибоко метафізичне, християнське. Тому що ми знаємо, те, що робить нас людьми, це те, що маємо право вибору. Дуже важливо.
Дуже красиве закінчення цієї розмови. Україна як красива дитина Європи. Страшенно дякуємо, що ви знайшли цей час. Я сподіваюся, що ми не останній раз вас бачимо в нашому бусі. Друзі, з нами був історик, професор Ярослав Грицак. Дякую вам.
Дуже вам дякую.